Це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборону, війну, військо та озброєння.
Перед мікрофоном автори та ведучі Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович.
Спробуємо проаналізувати, що стоїть за перемовинами між Вашингтоном та Москвою, інтереси сторін, ризики для України та глобальні наслідки. А наслідки, як ми знаємо, не завжди бувають приємними.
Також поговоримо про гібридну війну Росії проти країн НАТО на Балтиці та місію «Балтійський вартовий». Залишайтеся з нами.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році дипломатичні діалоги набули ще більшої ваги, адже торкаються не лише долі української держави, а й глобальної архітектури безпеки. Для України, яка вже понад десятиліття перебуває в епіцентрі геополітичного протистояння, подібні переговори є ключовими. Вони визначають, чи стане держава об'єктом домовленостей між світовими гравцями, чи зможе зберегти статус суб'єкта міжнародної політики. Спробуємо проаналізувати, що стоїть за перемовинами між Вашингтоном та Москвою, інтереси сторін, ризики для України та глобальні наслідки. Чи здатні ці діалоги привести до стабільності, чи навпаки стануть лише черговою політичною грою, де ціна домовленостей буде занадто високою для України, говорить професор, доктор політичних наук Сергій Телешун.
Скажу більше, вони не зупинялись. Посилаючись на президента України пана Зеленського, посилаючись на держсекретаря призначення Марко Рубіо, можу перерахувати велику кількість вже діючих американських політиків, генерал-лейтенанта Келлога, який планується помічником і по українському питанню, багатьох інших питання розмов велися. Через кого велися розмови? Розмови ведуться через дипломатів. Перше, спецслужби. Це так називаємо гарячий зв'язок. У американців він був, і це підтверджував екс-президент Байден, гарячі лінії і тому подібне. Тобто ніхто, навіть якщо ми гопки стрибали, цього питання закривати не буде.
чотирнадцятого січня у Росії секретар російського Радбезу Патрушев заявив, що переговори щодо України мають вестися між Росією та США без участі інших країн. Він наголосив, що Москві немає про що розмовляти ні з Великою Британією, ні з Бельгією. А напередодні інавгурації Трампа, починаючи з грудня двадцять четвертого року, спостерігалися активні авіаперельоти з Москви до Вашингтона літака, який Кремль використовує для польотів своїх офіційних представників до інших країн. Крім того, за словами новопризначеного держсекретаря США Марко Рубіо, пріоритетом Трампа буде припинення вогню в Україні, Тож воно почнеться майже негайно. Перемовини, так би мовити, про Україну, але без України тривають. І чи може бути так, що українців просто поставлять перед фактом результатів цих перемовин? Запитую у депутата Верховної Ради України, члена Комітету з питань цифрової трансформації Володимира Ар'єва.
Принцип «нічого про Україну без України» зберігався протягом багатьох років. Але для того, щоб його зберігати і далі, потрібна була професійна дипломатія, а не емоційна і навіть часом агресивно-хамовита. І в даному разі, коли Україна опинилася між двох вогнів вже, то виявляється, що світові лідери можуть обійтися і без неї, ну, вочевидь, вважаючи, що сідати за стіл з керівництвом України в серйозних питаннях не завжди є продуктивно. Тим не менш, Україна повинна і далі вимагати своєї присутності на будь-яких перемовинах щодо її долі. І неважливо, між ким будуть відбуватися ці перемовини чи консультації, Путіна з Трампом, чи Трампа з іншими світовими лідерами, чи Путіна з кимось ще. В даному разі у України є одна єдина зараз задача – повернути знову собі суб'єктність на міжнародній арені і не просто повернути суб'єктність, а перетворити дипломатію на професійну. Бо лише із серйозними людьми будуть розмовляти про серйозні речі. І це нинішня українська адміністрація має чітко усвідомити. Далі вже так, як раніше, не буде. І треба приймати нову реальність, а не намагатися знову її підлаштувати під себе. Тому що сьогодні принцип про Україну без України дійсно стає можливим як ніколи за одинадцять років цієї війни.
Протоколи перемовин між Америкою та Росією щодо України є важливим джерелом розуміння того, як відбуваються ключові дипломатичні процеси, що впливають на долю української держави. Вони містять не лише офіційні позиції сторін, а й тонкі натяки, дипломатичні маневри та спроби знайти компроміс чи відстояти власні інтереси. Ці протоколи – свідчення боротьби між геополітичними амбіціями, де інтереси України ризикують стати розмінною монетою. Адже розуміння цих документів дає змогу побачити не лише стратегію США та Росії, але й потенційні сценарії розвитку подій для України та світу загалом, продовжує політолог.
І в цій ситуації мене дуже хвилюють секретні протоколи. Бо вислухаєш деяких політиків, що було в двадцять другому, то стільки спливає всього. Люди і так це знають, а особливо ті, хто фахово займається питанням. Є переговорний процес. Я можу приводити приклад останні протоколи Ріббентропа-Молотова, можу згадати ще десятків сучасних протоколів. Це розподіл територій, кордони, квазі-контроль і тому і тому подібне, а зовсім інше реалії, коли ці проблеми будуть Це не гарантія безпеки, це тимчасове призупинення, замороження, але не вирішення питання не територіальної цілісності, не суверенітету. Питання зараз іде перемовини, це возять пропозиції. Завжди пропозиції роблять по великому рахунку. Ви розумієте, збільшого. Я впевнений, що росіяни хочуть все. Росіяни хочуть, по-перше, зафіксувати територіальні здобутки і навіть розмови про те, що території на питання, а ви звільните, а ви спробуйте. Навіть дії останні в Харківській області, да, там спроба і там відкусити, провести референдум, а потім сказати, бачите, згідно Конституції це територія, а місто тимчасово знаходиться під українським контролем. І так можна всі міста. Друге, обмежити Україну доступу до морських кордонів і тому подібне, зробити обмеженою невеличкою сільськогосподарською державою, ринком, скажімо, товарів, збуту і сільськогосподарського майна, але без доступу.
Одним із головних тем обговорень під час перемовин між США та Росією є територія України. З початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році питання повернення Криму, Донбасу, а згодом і інших захоплених територій перетворилося на фундаментальний виклик не лише для України, а й для міжнародного порядку. За словами Володимира Ар'єва, від того, як це питання вирішиться зараз, залежить не лише територіальна цілісність України, а й майбутнє міжнародного права та системи безпеки у світі.
На превеликий жаль, міжнародна система, вона зараз зазнала великих проблем. Власне, міжнародне право уже не працює. Тобто немає органу, який міг би його забезпечити, якщо учасником, наприклад, однієї війни, зокрема загарбницької, яку веде Росія проти України, є одна із держав-агресорів. Власне, те, про що мріяли засновники Організації Об'єднаних Націй після Другої світової війни, воно перетворилося зараз на глухий кут. І якщо одна із країн, яка є агресором, є постійним членом Ради безпеки ООН з правом вето, ясна річ, що ніяких рішень тут відбутися не може. Тобто, якщо є країни, які не є членами Ради безпеки або їхні конфлікти лежать поза межами інтересів великих, то тоді так, тоді це можна щось врегулювати. А щодо української війни, то я думаю, що найближчим часом міжнародна правова система просто покаже свою неспроможність будь-яким чином вирішити дипломатично питання приналежності українських територій. Тому або ця система світових взаємин буде дійсно серйозно реформована, це має, правда, пройти через усвідомлення, усвідомлення буде тільки якщо події, які стануться, будуть надзвичайно болючими для всього світу. Але наразі я бачу тільки одну річ, що якщо конфлікт як його називають у світі, буде заморожений, то тоді ці території, якщо Росія буде в стані їх утримувати, будуть в системі світових взаємовідносин, будуть називатися тимчасово окупованими або окупованими територіями. Власне, я не думаю, що буде парад визнання цих територій, оскільки це відкриває скриню Пандори по всьому світу, і це закінчиться просто величезною кількістю воєн за території, тому що визнання захопленої силою території означатиме повністю нівелювання всієї системи міжнародного права, яка і так вже тримається лише на чесному слові і не працює у більшості випадків.
Нині російські війська контролюють близько тридцять відсотків території України, це понад сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. І всі вони вже, так би мовити, узаконені, тобто прописані в Конституції Р Ф як власність Росії. Як пояснює Сергій Телешун, війна – це насамперед конкуренція, і росіяни прагнуть запустити процес дезінтеграції України.
Території – це дуже важливо. Справа в тому, що якщо території окуповані затягнуті, вони вже не будуть українськими. Ми знаємо, як дуже активно і інші держави діють на вимивання етнічного складу, правильно, на інтеграцію або введення спеціального статусу з законодавством, з іншими паспортами, мовою, з деякими громадянствами. Ну, вони не будуть контрольовані українськими. Вони будуть вважатись де юре, а де-факто ні. Тут дуже важливо ще й де-факто. Я можу привести приклад і Фінляндії, і приклад, вибачте, Японії, да? Я можу ще сотні прикладів. Це може бути, да, спеціально продумано і російською стороною, да, тобто, а ви заберіть по-іншому. Тобто це треба на небажання звільнити території, відпрацьовувати механізм, який допоможе ці території перевести в іншу площину, ну, територіальної цілісності згідно статуту О О Н. Бо війна – це насамперед конкуренція. Де краще, де гірше. Вони мають надію на дезінтеграцію України в системі управління, в системі територіальної цілісності і перспектив держави в центрі Європи.
Як сприйматимуться українські території, окуповані Р Ф згідно з міжнародним законодавством, вже втраченими майже назавжди або тимчасово окупованими Росією? І чи обговорюють Вашингтон і Москва майбутнє окупованих українських територій Росією, продовжує політолог.
Впевнений, що вже триває цей процес, бо, до речі, ці заяви і зміни позиції і тому подібне, воно дещо міняє. Мені сподобалось висловлювання пана Ковеля, генерала, керівника військ НАТО, що зараз українців насправді дуже важко, чому росіяни поспішають і заяви очільників країни-агресора свідчать, ну швидше, ну швидше, а потім торгуватись по кожному сантиметру, а потім, що не потрібно, перепрошую, що вони не зможуть контролювати, віддати Україні увага, але Ні в якому разі, нав'язавши спеціальний статус для території, яку вони, так би мовити, повернули. Це такий називається шматочок роздирання, це скалка на довгий період.
Професор, доктор політичних наук Сергій Телешун та депутат Верховної Ради України, член Комітету з питань цифрової трансформації Володимир Ар'єв були гостями у першій частині програми «На прицілі». Це ще не кінець. Далі продовжує мій колега Тарас Андрухович. Не перемикайтеся, буде цікаво.
П'ять випадків пошкодження кабелю в Балтійському морі за останні п'ятнадцять місяців не можуть бути збігом, але немає повної впевненості щодо винуватця, заявив у середу президент Фінляндії Олександр Стубб. Тим не менш, є цілком обґрунтовані підозри, що торгівельні судна, причетні до пошкодження підводних кабелів, є частиною російського так званого тіньового флоту, який Москва використовує для обходу санкцій і експорту нафти та іншої сировини. Їх продаж забезпечує Росію коштами для війни проти України. У відповідь на ці інциденти країни НАТО запустили нову місію під назвою «Балтійський вартовий», спрямовану на посилення захисту критичної інфраструктури держав Альянсу на Балтиці. У межах місії задіяні фрегати та морські патрульні літаки. За словами генерального секретаря НАТО Марка Рютте, також розгорнутий невеликий флот військово-морських безпілотників. Рютте також наголосив на важливості суворого дотримання законів. Він зазначив, що Фінляндія вже продемонструвала, що жорсткі дії у межах закону можливі. Про диверсії в Балтійському морі та до чого вони можуть призвести, про відповідального чи відповідальних за них, а також про можливості місії «Балтійський вартовий» я поговорив із експертом з питань безпеки, Збройних сил та оборонної промисловості, публіцистом з групи військових досліджень та аналізу Лукашем Пахольським. Це чергова хвиля, наступний епізод гібридної війни між Російською Федерацією та державами НАТО, державами Є С та в цілому державами Заходу, які підтримують Україну у війні з Росією, вважає Лукаш Пахольський.
Celem Rosjan najprawdopodobniej jest chęć obniżenia poziomu bezpieczeństwa wśród mieszkańców państw leżących nad Morzem Bałtyckim, a także zamani- zamanifestowanie możliwości elementów pomiędzy państwami.
Мета росіян, швидше за все, знизити рівень безпеки жителів країн, що межують з Балтійським морем, а також продемонструвати можливість зменшення або переривання різних видів постачань між країнами. Ми бачимо, що метою атак є як телекомунікаційні канали, так і енергетичні кабелі, які використовуються для обміну електроенергією між окремими країнами.
Tak? Widzimy, że zarówno celem ataków są łącza telekomunikacyjne, ale również kable energetyczne, które służą do wymiany
Можливо, це також репетиції більш масштабних атак, які будуть спрямовані на зростаючу кількість газопроводів, що пролягають дном Балтійського моря, особливо в його західній частині.
energii elektrycznej między poszczególnymi państwami. Być może są to też próby przed większymi atakami, które byłyby skierowane na się na dnie Morza Bałtyckiego, szczególnie w jego Zachodniej części.
дев'ятнадцятого січня видання The Washington Post з посиланням на високопосадовців із трьох країн написало, що у спецслужбах Європи та США сходяться на думці, що пошкодження кабелю у Балтійському морі було випадковістю, а не наслідком навмисного саботажу. Розслідування, за словами чиновників, не виявило ознак того, що судна, які протягали якорі морським дном, робили це навмисно або за вказівками з Росії. Я запитав Лукаша Пахольського, чи погоджується він із такими висновками, чи все ж систематичність подібних інцидентів свідчать про цілеспрямовану відповідальність за них Росії, та чи можуть інші країни, крім Росії, бути зацікавлені у скоєнні диверсій на Балтиці, наприклад, Китай.
Tutaj myśmy spojrzeli na perspektywę amerykańską, no i przypadkowe uszkodzenie.
Якщо ми подивимося на це з американської точки зору, тобто як на випадкове пошкодження, це була б цікава теорія, якби не той факт, що пошкодження критичної інфраструктури у Балтійському морі відбувалося дуже часто протягом останніх місяців.
Byłaby to ciekawa teoria, gdyby nie fakt, że uszkodzenia infrastruktury krytycznej na Morzu Bałtyckim zdarza się w ostatnich miesiącach bardzo często i widać wyraźnie pewien schemat działania poszczególnych statków, a wyłączanie systemu identyfikacji A I S, podejrzane manewry, które świadczą o celowym działaniu poszczególnych jednostek, totalnie nieprzewidywalne zrzucanie kotwic w miejscach, które nie są przewidziane do kotwiczenia statków na otwartym morzu.
Чітко проглядається певна закономірність дії окремих кораблів, тобто відключення системи ідентифікації ей ай ес під час маневрів, що вказує на навмисні дії окремих суден, особливо непередбачуване скидання якорів у місцях, не призначених для стоянки суден у відкритому морі. Тому тут мені здається, що американці не до кінця роблять правильні висновки з того, що відбувається у Балтійському морі.
Więc no tutaj akurat wydaje mi się, że Amerykanie nie do końca wyciągają poprawne wnioski z tego, co dzieje się na Morzu Bałtyckim.
Що ж стосується інших залучених у це країн, то нагадаю, що капітан китайського судна, яке підозрювали у пошкодженні частини інфраструктури, також був росіянином, а саме судно виконувало рейс з Росії у Балтійській частині Росії на Близький Схід.
Jeśli chodzi o inne państwa zaangażowane, pamiętajmy o tym, że kapitan statku chińskiego, którego podejrzewano uszkodzenie części infrastruktury, był także ludności rosyjskiej, a sam statek wykonywał rejs z Rosji, w tej bałtyckiej części Rosji na Bliski Wschód.
Питання у тому, як насправді виглядає ситуація між оператором судна та діями самого капітана, чи капітан не був якимось чином завербований для диверсійно-підривної діяльності російськими спецслужбами.
To też pytanie, jak do końca wygląda sytuacja między operatorem statku a działaniem samego kapitana.
Китайці, на мій погляд, наразі не зацікавлені у вчиненні диверсій у Балтійському морі, особливо тому, що багато країн у цій частині Європи мають міжнародну політику дуже сприятливу для Пекіна, тому китайці не надто зацікавлені у тому, аби якимось чином карати цю частину Європи.
Czy przypadkiem kapitan nie został w pewien sposób zwerbowany do działań dywersyjno-sabotażowych przez rosyjskie służby specjalne. Chińczycy, moim zdaniem, Chińczycy za bardzo celu, aby w jakiś sposób karać tą część Europy.
Росіяни, ймовірно, продовжуватимуть свою гібридну війну, але чи мають намір вони її ескалувати? Чи обмежаться вони виключно підводною інфраструктурою? Чи все ж існує теж загроза для надводних об'єктів, наприклад, вітрогенераторів або бурових платформ, запитує Лукаша Пахольського.
Moim zdaniem Rosjanie Ograniczę się do działań sabotażu morskiego na obszarze wód międzynarodowych z prostego powodu tego typu działania i jeszcze do tego wykorzystując statki handlowe, których pochodzenie nie do końca może być wyjaśnione, a więc chociażby wykorzystywanie statków tanich bander, wykorzystywanie statków floty cieni, a więc firmy, które są ze sobą tak powiązane, że trudno znaleźć faktycznego właściciela takich statków.
На мою думку, Росія не обмежиться морськими диверсіями у міжнародних водах з простої причини. Такого типу дій, а на додаток використання для цього торгівельних суден, походження яких неможливо повністю з'ясувати, наприклад, судна із дешевими кормовими прапорами, судна тіньових флотів, тобто компанії, які настільки заплутано пов'язані між собою, що важко знайти фактичного власника таких суден, все це настільки зручно, що росіяни можуть казати світу, що це не їхніх рук справа, а бізнес анонімних власників, хто зна звідки.
To wszystko jest tam na tyle wygodne, że Rosjanie mogą sugerować światu, że to nie jest ich sprawa, tylko anonimowych właścicieli nie wiadomo gdzie.
Тож мені здається, що диверсійні акти, які ми бачимо зараз, якщо ми подивимося на поточну фазу гібридної війни між НАТО та Росією у Балтійському морі, будуть обмежені цим видом діяльності, тобто використанням суден, які не ходять під російським прапором, які важко зв'язати з російським капіталом і які здійснюватимуть диверсію в міжнародних водах, тобто у водах, де правова юрисдикція окремих держав дуже обмежена.
Więc wydaje mi się, że akty sabotażu do tej chwili obecnej, jeśli patrzymy na Bałtyckim, będą ograniczone do tego typu działań, a więc wykorzystaniem statków nie noszących, a które będą dokonywały aktów dywersji, sabotażu na wodach do tego typu działań, a więc wykorzystaniem statków nie noszących rosyjskiej bandery, statków, które są ograniczone.
Для росіян це дуже зручний простір для здійснення подібних дій.
To jest, dla Rosjan jest to bardzo wygodny obszar.
Країнам НАТО закидають відсутність рішучої та згуртованої реакції на російське нахабство, тобто постійні провокації і диверсії проти критичної інфраструктури на Балтиці. За виключенням декількох випадків, коли фіни, а потім і шведи наважилися зупинити судна, підозрювані у пошкодженні кабелів. Але жодна інша країна поки не проявила сміливості більш жорстко реагувати на дії таких суден. Тож що стоїть на заваді? Та чи змінить місія «Балтійський вартовий» ситуацію і чи достатньо вона ефективна, зокрема у правових питаннях щодо реагування на подібні інциденти, запитую у Лукаша Пахольського.
Powiedzmy sobie szczerze, w wielu przypadkach siły NATO, które będą, które będą i już operują na Morzu Bałtyckim, są bardzo mocno ograniczone przepisami prawa, prawa międzynarodowego, zarówno jeśli patrzymy na konwencje morskie, ale chociażby także całą całe prawodawstwo Organizacji Narodów Zjednoczonych, chociażby kwestie swobody żeglugi, więc no tutaj moim zdaniem działania w ramach operacji zabezpieczenia Morza Bałtyckiego, zabezpieczenia infrastruktury krytycznej na Morzu Bałtyckim będą obejmowały przede wszystkim demonstrację możliwości
Будьмо чесними, у багатьох випадках сили НАТО, які будуть і вже діють на Балтиці, дуже обмежені законом. Міжнародне морське право, якщо ми подивимося на морські конвенції, так і все законодавство Організації Об'єднаних Націй, включаючи, наприклад, питання свободи судноплавства, то тут, на мій погляд, заходи у рамках операції з забезпечення безпеки Балтійського моря, забезпечення безпеки критичної інфраструктури у Балтійському морі передусім включатимуть демонстрацію можливостей сил НАТО. Це будуть теж польоти патрульних літаків, які співпрацюватимуть із надводними силами.
sił sojuszu, więc myślę loty samolotów patrolowych, które będą współpracować z siłami nadwodnymi.
Ми чудово знаємо, що НАТО направило дві постійні групи сил у Балтійське море – групу фрегатів і групу протимінних кораблів.
Wiemy doskonale, że NATO skierowało na Morze
В обох випадках за командування обома групами відповідають голландці.
Dwa stałe zespoły sił NATO, a więc mówimy tutaj o zespole fregat oraz o zespole okrętów przeciwminowych.
Те, що ми не знаємо і що, безумовно, буде тихо використовуватися, це підводні човни, які завдяки своїм можливостям, завдяки своїм властивостям таємно спостерігатимуть за рухом підозрілих суден у районах, де є газопроводи або підводні електричні чи інформаційні кабелі, і ці підводні човни зможуть збирати необхідні докази, щоб пізніше можна було зупинити таке судно.
W obu przypadkach dowódzenie tymi zespołami znajduje się w gestii Holendrów. Natomiast to, czego nie wiemy, a co z całą pewnością będzie wykorzystywane po cichu, to będą okręty podwodne, które dzięki swoim możliwościom, dzięki swoim właściwościom będą mogły skrycie obserwować ruchy statków, podejrzanych statków w rejonach, w których są obecne gazociągi bądź też informatyczne.
Не забуваймо, що єдиним виходом з Балтійського моря є Гданська протока, тобто не забуваємо, що єдиним виходом з Балтійського моря є Данська протока, тобто територіальні води Данії, де данська адміністрація, спираючись на докази, зібрані під час операції НАТО у Балтійському морі, зможе зупиняти окремі судна і притягувати їх до суду відповідно до міжнародного права.
I te okręty podwodne będą mogły zbierać niezbędne dowody, aby później można było taki statek zatrzymać. Pamiętajmy o tym, że wyjście z Morza Bałtyckiego są wyłącznie cieśniny duńskiej, a więc duńskie wody terytorialne, morskie i kierować sprawę do sądów zgodnie z regułami prawa międzynarodowego.
Я також поцікавився, чи у випадку можливої ескалації ситуації країни НАТО можуть повністю закрити Балтійське море для росіян або заблокувати їм торгівельний шлях Балтикою. Лукаш Пахольський нагадав, що нещодавно Китай не впустив до своїх портів танкери, що перевозили російську нафту. Їм не дозволили зайти до портів, оскільки незадовго до цього вони були внесені до американського списку суден, на які поширюються санкції. Отже, за словами експерта, це свідчить про те, що подібні санкції можливі.
Na pewno jeśli patrzymy na flotę cieni, blokada żeglugi jest możliwa.
Однак, якщо ми подивимося на торгівлю, яку веде Росія, особливо з балтійських портів, згадаймо, що в багатьох випадках ці товари імпортуються та експортуються суднами під іншими прапорами на суднах інших власників.
Z prostego powodu administracje morskie poszczególnych państw muszą wydawać zgody na wejście na wody terytorialne poszczególnych statków. Więc widzimy to doskonale na przykładzie jednej z ostatnich portów.
Тому в цьому випадку було б надзвичайно складно запровадити дієві санкції та обмеження морської торгівлі, щоб це вдарило по транспорту морській торгівлі між балтійськими портами Російської Федерації та рештою світу.
Pokazuje, że sankcje tego typu są możliwe. Natomiast jeśli patrzymy na wymianę handlową, którą prowadzi Rosja, szczególnie z portów bałtyckich, pamiętajmy o tym, że w wielu przypadkach te towary są przywożone oraz wywożone statkami innych bandier, statkami innych właścicieli.
У випадку військових кораблів, які Росія теж має у Балтійському морі, які теж стоять у базах на Балтиці, то у цьому випадку росіяни користуються міжнародним морським правом, правом на свободу судноплавства.
Więc no tutaj w tym przypadku byłoby to niezmiernie trudne, aby wprowadzić na tyle efektywne sankcje i ograniczenia handlu morski, aby uderzyło to w transport, w handel morski, napięcie, aby nie dopuścić Rosjan do swoich portów w ramach pokojowego przejścia przez wody.
Мені здається, що ми тут, країни НАТО, особливо Данія та Швеція, не хотіли б настільки загострити напруги, щоб не дозволити росіянам заходити у свої порти в рамках мирного проходу до них.
На завершення я поцікавився, чи достатньо добре захищена польська підводна інфраструктура, як ті ж самі підводні кабелі або газопровід Baltic Pipe.
Чи достатньо Польща має можливостей для захисту цих об'єктів, також тепер у межах місії «Балтійський вартовий», у якій вона теж бере участь?
To akurat jeśli chodzi o zagrożenie, no to z całą pewnością strona atakująca ma ten plus, że przy dobrym działaniu operacyjnym trudno wykryć przygotowania do tego typu ataku, więc tutaj strona rosyjska miała atut w postaci zaskoczenia.
Що стосується загрози, то нападник, безумовно, має перевагу, тому що за хороших оперативних показників важко виявити підготовку до такого типу атаки. Тож тут російська сторона мала перевагу несподіванки.
Z całą pewnością kluczowymi elementami, które mogą być zagrożone, są obiekty infrastruktury krytycznej, są poza poza polskimi wodami terytorialnymi, więc chociażby wymienimy przede wszystkim taki Baltic Pipe.
Безумовно, ключовими елементами, які можуть бути під загрозою, є об'єкти критичної інфраструктури, розташовані за межами польських територіальних вод. Так, принаймні у випадку згаданого Baltic Pipe, чи добре ця інфраструктура захищена?
Czy są dobrze chronione? No tutaj akurat widać wyraźnie, że
Тут якраз добре видно, що тридцять років відносного спокою у Балтійському морі призвели до відсутності добрих інвестицій у польську військову марку.
trzydzieści lat względnego spokoju na Bałtyku spowodowało, że jednak polska marynarka wojenna nie jest dobrze inwestowana.
Зараз ми бачимо недостачу у певних категоріях військової техніки, недостачу, яка також може досить відчутно зменшити можливості захисту цих елементів критичної інфраструктури, плюс входження до постійних груп НАТО, які діятимуть у перші місяці місії НАТО на Балтиці.
Widzimy obecną braki w poszczególnych segmentach sprzętu, braki, które także no, skutecznie ograniczyć możliwości ochrony tych elementów infrastruktury krytycznej plus wejścia w skład stałych zespołów NATO, które oddziaływać w pierwszych miesiącach na Morzu Bałtyckim.
Але це не дивно. У Польщі всі чудово звикли, що моряки, а також особи, близькі до Балтійського моря, зазначали, що морські сили – це не тільки ефективний засіб бою під час війни, але теж дуже ефективний превентивний інструмент у кризових ситуаціях або у випадку гібридних дій, які ми бачимо сьогодні.
Jest to żadne zaskoczenie. Wszyscy w Polsce wiedzą, że przysłowiowe marynarze oraz osoby bliskie Morzu Bałtyckiemu wskazywały na to, że siły morskie to nie tylko efektywny środek walki w czasie wojny, ale także bardzo efektywny środek prewencyjny w czasie wojny, ale także kryzysów, czy też działań o, o znaczeniu hybrydowym, które widzimy obecnie.
Нагадаю, що моїм співрозмовником був експерт з питань безпеки, Збройних сил та оборонної промисловості, публіцист групи військових досліджень та аналізу Лукаш Пахольський. А на сьогодні це все у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас вже за тиждень о цій же порі.
І для вас працювали автори та ведучі і Тарас Андрухович.
Вікторія Машталер.
А програму «На прицілі» можна теж слухати на хвилях Київ еф ем щоп'ятниці о тринадцятій тридцять, а також на хвилях української радіостанції «Респект».
Тож почуємося за тиждень. Бережіть себе.